Саня, сьогодні ми зібрались на твоєму поробочому вечорі.
Да.
Ти одружуєшся і знаєш, такий гарний настрій не зіпсує сьогодні нічого.
Нічого.
За тебе, Саш, давай.
За тебе, Саньок.
Давай.
От нічого не зіпсує. Навіть те, що тут насправді наливають десь по 0,45 пива. Ну, не по 0,5. Думають, ми не помічаємо. <laughs> Ну нехай, ну це хіба ми, що ми будемо придиратись, правильно? Саньок, за тебе,
Давай.
Зі святом тебе.
за твоє свято, да.
Ай, хорош.
Ну і в караоке в тексті реально є орфографічні помилки. Ну, чи що?
Андрій! Ти як в дитинстві був дотошний, до кожної мелочі докопався. І зараз так само.
Все.
Ми свято.
Та ж людина свято.
Ну, вибачте, ну я просто нервуюсь, Саньок, за тебе.
Все, давай. Давай.
Ти перший з нас одружуєшся, а це означає, що ми нарешті побачимо, як ти цілуєш кобилу під хвіст.
Да. Да. Чекайте, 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 пацани.
Що?
Пацани, я розумію, що ми з вами кращі друзі, але вона моя майбутня дружина. Ти слова якось, ну, підбирай.
Та при чому тут твоя майбутня дружина? Я не про неї.
А про що ти?
Ти теж не розумієш? Ти ж пам'ятаєш, ми, коли малі були, в 6 класі пообіцяли, що той, хто перший з нас одружиться, цілує кобилу під хвіст. Ну. А?
А!
Забув, а?
А!
Да.
Ха-ха!
Да.
А, та коли це ще було?
Да. Я ж кажу, 6 клас, 2002 рік, 12 травня, 13:43, 12 кабінет на третьому поверсі.
Ха-ха-ха!
Четверта парта біля вікна, пам'ятаєш? Ти ще в сірому піджаку такому був, а Діма в зеленому.
Та блін, та пацани, та ми ж всі розуміємо, що це був прикол. Так, пиво, пиво, ще всі.
А ми кров'ю розписувались, Саш.
Пацани, стоп, я... А може він це все придумав? Я цього, наприклад, не пам'ятаю.
Андрій, ти ж це не придумав?
Так і знав, що до цього дойде. Будь ласка, будь ласка. Ми що думаєте, що дарма у нотаріуса все завірили, чи що? Ось, власне, договір. Ось.
Довбана школа з юридичним уклоном.
Да.
Угу.
Ось екземпляр англійською мовою. Ну, пам'ятаєш, це на випадок, якщо б він раптом за кордоном одружувався. Ось екземпляр бінарним кодом. Ну, ми тоді після «Термінатора», пам'ятаю, загнали, що роботи справді захоплять світ. Ось, власне, підписи кров'ю. Ось найголовніше, розписка від директора іподрома, що він не проти, що ми приїдемо.
Так, дата не вказана, можна в будь-який день приїхати.
Будь-який?
Які тут ще є виключення, які винятки, що?
Ну, є, давай, ми все передбачили, дивись.
Давай, що?
Звільняється від виконання клятви, якщо Годзіла вийде з Чорного моря.
Ну, та.
В новинах ніхто не чув?
Не було так.
Давай, давай далі.
Далі, другий пункт. Хтось із нас стане Пауер-рейнджером. Не бачу шоломів, мотоциклів, нічого.
Немає.
Третій пункт. Когось із нас вкусить радіоактивний павук. Зробив так. Нема паутіни, Саш, все.
От ти ж срака, а?
Саш, не просто срака, а кобиляча.
Давай, давай не...
Ну.
Давай, кого там, давай, тако цілувати. Коня, кобилу.
Та не принципово, Сань.
Та ні, принципово, Андрій.
Чого?
Ну, якщо коня, то це якось по-гейськи.
Ну да, я щось не подумав. Ну давай кобилу.
Ну, кобила це ж вона, а в нього весілля це вже зрада.
Ну поні.
Ну, поні, ну це якесь збочення, воно ж маленьке, на коліна вставай.
Та це ну ходімо. Хай кого завгодно, коня, кобилу, просто в дупу поцілує і все.
А ні, Андрюшка, не в дупу. Як там написано? Під хвіст. А під хвіст це ж може бути, що копито, коліно.
Так, ми знали, що до цього йде.
Йо.
Тут є уточнення. Програвша сторона має поцілувати коня нижче хвоста, вище коліна, правіше лівої ляшки, лівіше правої, тобто прямо в...
Та все, я зрозумів, куди.
От фото для нагляду.
А! Чи що це?
А це я малював.
Ну ти больний чи що?
От.
Ого, як ти гарно малюєш.
А, 3 роки художньої школи, так.
Детально малюєш.
Пацани, та мужики, та чому ви взагалі повинні виконувати ці дебільні дитячі клятви, а?
Саша! Це не дебільні клятви. От згадай, Олег. От Олег купив першу машину, з'їв відро слякоті.
Ну.
Валера! Пішов в барбершоп, все, став католиком.
Став католиком, все.
Тепер сидить на лавці в костелі, ну такий гарний.
Ну, да, пострижений.
Ага.
Антон сказав, якщо в нього буде секс втрьох, пригне з мосту. От, будь ласка, живий, здоровий.
Да. А я, пам'ятаєте, я тоді менше з вас усіх слів на букву «Ю» сказав і 3 роки з мамою не говорив.
Да, а я з братом лизався.
А ми на таке хіба спорили?
Продовжуйте.
Саш, це головне.
Не.
Ти зрозумів? Для нас це принципово.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Все.
Добре, добре, все.
Да.
Все зроблю, давай, окей.
На. Ну, <clears throat> якщо ти, звичайно, не погодишся на заміну.
Дзвони. Є заміна! Та чого ж ти зразу не сказав? Та все краще, ніж цілувати кобилу. Кажи, що там робить, давай.
Погоджуєшся?
Та, звісно, давай, що робить, давай.
Чи ж твій брат в місті зараз?
Старший?
Ну да, набирай його.
Ні, стоп, я завтра не буду.
Набирай зараз. Зараз набирай брат.
Я...